Давай.
Маєш невеличкі проблеми, Плут?
Дай йому хвилинку, лицар. Зрештою, це сховище й короля чарівників. Зробив.
Чекай. Розвіяла заклинання, все гаразд.
Молодці, команда. Ходімо всередину.
Оце так! Ми зірвали джекпот! Хапайте все, що зможете.
Зачекайте, ви це чули?
О, це недобре. Ах, бля, це король чарівників!
Що це зі мною, бляха, відбувається?
Ти за це заплатиш, сучий син!
Ні, чекай!
А, боже, чому? Ох, чорт забирай, мах! Наклади на нього контрзакляття.
Я не можу протидіяти йому, я не розумію, що він каже.
Але ж книжка перекладу.
Воно перекладає недостатньо швидко. А, вогняна стріла! Блін, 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 блін!
Як? Чому воно таке комічно маленьке? Що? Моя цілюща магія не має ефекту. Він занадто могутній. Що тепер? Прости нам, Господи, світаночку, бо ми згрішили. Прости нам, Господи, світаночку, бо ми згрішили.
От сука.